Слава Україні! Будинки, автокран, господарчі споруди, екосистеми горіли на Хмельниччині. У Городоцькій ТГ у чоловіка виявили цілий арсенал незаконної зброї. Про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Українці повинні негайно у найкоротші терміни покинути Ізраїль та Іран. Про це йдеться у заяві МЗС України. До слова, коротко про ситуацію наразі. Сьогодні Трамп заявив, що очікує на повну капітуляцію Ірану. Перед цим він покинув достроково саміт Великої Сімки і дав розпорядження скликати Раду національної безпеки. В Ізраїлі повідомили, що вони продовжать атакувати військові цілі Ірану та їх посадовців. Крім цього, в цей список скоро додадуться нові цілі. Також з переходом на нову фазу Ізраїль перестає випускати всіх своїх громадян з країни. На Близький Схід з Європи наразі прямують 17 авіаційних заправників «Боїнг». Верховна Рада України проголосувала за призначення Руслана Кравченка на посаду генпрокурора. За проголосувало 273 депутати. До цього Кравченко обіймав посаду керівника Бучанської окружної прокуратури Київської обласної військової адміністрації, має 11-річний стаж роботи в органах прокуратури. Також у грудні 2024 року його призначили керівником Державної податкової служби. Хмельниччина у скорботі. Волочиська міська рада повідомила про втрату захисника. У міській клінічній лікарні номер 4 міста Дніпро помер Багрій Дмитро Олександрович, 1992 року народження, захисник України, який захищав рідну землю. Про дату та про час церемонії прощання буде повідомлено додатково. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і слава воїну. На Хмельниччині виявили цілий арсенал незаконної зброї. Під час санкціонованого обшуку у господарстві мешканця одного із сіл Городоцької територіальної громади виявили у підсобному приміщенні справжній арсенал зброї, боєприпасів та вибухонебезпечних предметів. Вилучили понад 3600 патронів різного калібру, зокрема споряджені у кулеметну стрічку, також 6 автоматів Калашникова, оснащених прицілами та глушниками, 9 гранат протипіхотну міну, димові гранати та підривачі, магазини та численні запчастини до автоматичної зброї. Усю вилучену зброю та боєприпаси правоохоронці передали на експертизу. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Розслідування триває. Наразі працівники карного розшуку працюють над встановленням походження вилученого арсеналу.
Будинки, автокран, господарчі споруди, екосистеми. 8 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини за минулу добу. Із різних причин у селі Великий Олександрів та селищі Лозове Хмельницького району, у селі Довжки Шепетівського району палали житлові будинки. Також на вулиці Героїв Крут у місті Хмельницький вогнеборці ліквідували пожежу в квартирі багатоповерхівки. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, пошкодив облицювання стін. Також учора ліквідували займання в господарчій споруди у селі Вищі Вовківці. Через ймовірне коротке замкнення електромережі вогнем пошкоджено вікно, також речі домашнього вжитку та пошкоджено покриття. Крім того, у місті Красилів горів автокран, а в місті Дунаївці вогнеборці ліквідували пожежу в будівлі цеху, яка наразі не діє. Поза межами селища Ярмолинці палало на відкритій території. Про це повідомили в ДСНС Хмельниччини. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. Хмельничани вибороли призові місця на Кубку світу з кікбоксингу. В Угорщині відбувся 30-й Кубок світу з кікбоксингу. Участь у змаганнях взяли майже 4 тисячі спортсменів з 52 країн світу. Серед учасників були й представники Хмельницького. Про це повідомили в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Обласний центр на змаганнях представляли спортсмени клубу «Легіон» та клубу «Буревісник». Хмельничани продемонстрували високі результати на міжнародній арені та вибороли призові місця, а саме перші місця Роман Андрійчук, Мирослава Єфремова, Владислав Товстюк. А також бронзу отримали Артур Ковальчук, Антоніна Осецька та Артем Макаренко. Вітаємо спортсменів та тренерів. Бажаємо ще більше досягнень та ще більше перемог. Ми ж маємо докладати усіх зусиль заради найважливішої перемоги – перемоги нашої країни, заради нашого миру, нашої свободи та нашого майбутнього. Наразі ми прощаємось, бажаємо вам вдалого та, головне, спокійного вечора та ночі, без тривог та без атак. До завтра.